5 фільмів для тих, хто хоче почати спочатку. Великодній період – чудовий час для тих, хто вирішив змінити щось у своєму житті, або ж радикально налаштований почати все з чистого аркуша. Воскресіння Господнє, що приносить нам надію на вічне життя, збігається в часі з весняним пробудженням природи, яке певним чином теж підживлює наші сподівання на краще. Тож пропонуємо вашій увазі 5 фільмів для тих, хто цієї весни має намір рішуче струсити з себе сніг мороку, відчаю і страху, і, подібно до квітів і трав, потягтися до сонця, світла нового життя в Ісусі Христі. Перший фільм у нашій добірці має назву «Отець Стю». Цей фільм, заснований на реальних подіях, став однією з найяскравіших і найбільш обговорюваних християнських прем'єр 2022 року. Головний герой стрічки Стюарт Лонг, темпераментний боксер із породи людей, які не бояться, як то кажуть, ні Бога, ні чорта. Йому довелося пройти звивистий шлях від перспективного спортсмена до виконавця ролей крутих хлопців у кіно і, зрештою, до роботи викидайлом у нічних клубах. Стю був далеким від віри чоловіком, ба навіть більше, ставився доволі вороже до віруючих людей і священників, аж доки нещасний випадок не змінив його життя доволі радикально. Повертаючись додому вночі, Стю потрапив у жахливу автокатастрофу, де зазнав таких важких травм, аж лікарі не вірили, що він виживе. Але поки понівечене тіло колишнього боксера лежало непритомним на лікарняному ліжку, його душі торкнувся сам Бог. Він покликав свого бунтівного сина стати на шлях, якого той ніколи для себе не сподівався – тернистий шлях священства. Мінарі. Такою є назва наступного фільму у нашій добірці. Ця стрічка вийшла у прокат під слоганом «Сім'я, мрія, свобода» і здобула низку престижних премій, зокрема таких як «Оскар», у номінації «Найкраща жіноча роль другого плану». Вона розповідає історію родини південнокорейських мігрантів, що намагається знайти шлях до так званої американської мрії і до власного сімейного щастя.
Джейкоб, голова родини, перевозить дружину і дітей із Каліфорнії до сільської місцевості в Арканзасі, щоб зайнятися фермерством, вирощувати корейську продукцію на продаж. Сам чоловік налаштований на позитив, однак його дружина Моніка не поділяє його ентузіазму. Вона розчарована переїздом, до того ж знервована через проблеми зі здоров'ям їхнього сина. Подружжя постійно свариться, і свідками цього стають їхні діти. До побутових та фінансових проблем додаються ще й проблеми з мамою Моніки, яка приїздить із Кореї, щоби допомагати з дітьми, але натомість стає причиною чергової конфліктної ситуації. Чи вдасться родині подолати труднощі та виростити новий урожай, як на своїй землі, так і своїх серцях? До дива. Під такою назвою ми пропонуємо вам ще один фільм у нашій добірці. Він заслуговує на увагу вже через саме ім'я його режисера Теренса Маліка. Він є автором фільму «Містерії. Дерево життя» і біографічної стрічки про блаженного Франца Єгерштеттера «Приховане життя». Фільм «До дива» – це історія закоханої пари, самотнього американця Ніла та розлученої самотньої матері Марини, українки за походженням. Спочатку вони щиро насолоджуються життям, однак поступово їхні стосунки холонуть. У пошуках підтримки і розради Марина звертається до священника, який переживає жорстоку кризу віри і не знає, як допомогти навіть самому собі. Пара намагається боротися, але стосунки, що починалися з виру пристрасті та взаємного захоплення, поступово перетворюються на гіркий клубок образ, недовіри і, зрештою, зради. Здається, ніщо не в змозі зупинити цей руйнівний процес – ні шлюб, ні плани на спільну дитину, ні щире розкаяння. Подружжю, як і священникові, життя якого тісно переплітається з їхнім, доведеться подолати немало викликів, отримати важливу життєву науку смирення і прощення та наново поглянути на дар любові і на те, як краще ним розпорядитися. Мені не соромно. Ця біографічна драма розповідає історію Рейчел Скотт, однієї із жертв драматичного масового вбивства в американській школі Колумбайн, коли були застрелені 12 підлітків та один учитель.
Рейчел стала першою із жертв убивць. Розповідають, що перед смертю зловмисники спитали її, чи вона досі вірить у Бога, і, почувши ствердну відповідь, натиснули на гачок. Незважаючи на таку сумну тематику, цей фільм, що веде розповідь від особи головної героїні, яка прожила лише 17 років, дає відчуття світла й надії. Він показує непростий духовний шлях дівчини, що прийшла до Бога після того, як батько раптово пішов із сім'ї. Цей шлях був коротким, але сповненим злетів і падінь, типових для підліткового віку. Втім, Рейчел не лише гідно боролася з труднощами, залишаючись на боці світла, але й знаходила у своєму серці співчуття і любов до ближніх, надихаючи своєю вірою інших учнів. Вона залишила по собі щоденники, в яких описувала свої стосунки з Богом. Ці щоденники після її трагічної загибелі набули у США великої популярності. І на завершення нашої добірки пропонуємо вам переглянути фільм під назвою «Безцінна». Джеймс – чоловік, який ще донедавна мав усе, що потрібно для щасливого життя – міцний шлюб, гроші на утримання сім'ї та доньку, яку він вважав головним сенсом свого життя, раптом усе це втратив. Усе розсипалося, немов картковий будинок, і чоловік повністю втратив право опіки над донькою. Щоб виправити ситуацію, він відчайдушно потребує коштів. Однак легкі гроші рідко здобувають чесним шляхом. Джеймс зв'язується з сумнівними людьми, які готові платити йому за те, що він перевозитиме фургоном через усю країну якийсь товар, не ставлячи жодних запитань. Розуміючи, що ця діяльність навряд чи законна, чоловік погоджується, але поступово починає розуміти – все ще гірше, ніж йому уявлялося. Опинившись у центрі злочинної мережі торгівлі людьми, Джеймс мусить зробити моральний вибір між грошима для досягнення власних цілей і людяністю та порятунком невинних.